Кіровоградцям показали пейзажі Дніпропетровська та Кривого Рогу. У бібліотеці імені Чижевського відкрилась дев'ята фотовиставка в рамках проекту «Моя квітуча Україна». Цього разу експозиція присвячена саме цим двом містам.
Сегодня свободный взгляд именно на два центра или на одну Днепропетровщину. Это и архитектура, и жанра очень много, и промышленный пейзаж. И оставляем за собой право сегодня сказать, что мы готовим еще по отдельности и Днепропетровск, и Кривой Рог.
Запрошені на презентацію виставки автори з Кривого Рогу кажуть, спробували на фотографіях показати не лише нові фасади міста, а й його промислові зони.
Это обыденность для любого криворожца, который тем более живет в зоне, где рядом шахты, карьеры. Зимой снег может быть красный, воробьи красные, там собачки, все что угодно. <laughs> То есть люди, которые приезжают первый раз в Кривбасс, для них это немножко шок. Ну, для нас это уже обыденность, и даже вот стало нравиться, мы начали это снимать.
Виставка криворізьких та дніпропетровських фотохудожників триватиме до 23 серпня. Організатори обіцяють, наступна експозиція в рамках проекту «Моя квітуча Україна» буде присвячена Кіровоградщині.